20 травня 2025 колегія суддів Калинівського районного суду Вінницької області в складі головуючого судді Павленко, суддів Олійника, Сєліна, за участі секретаря судового засідання Олійник, прокурора Калинівського відділу Хмельницької окружної прокуратури Бондарук, обвинуваченого Карабана, захисника Матюхи, в режимі відеоконференції представника потерпілого адвоката Пилипчука, розглянувши в відкритому судовому засіданні кримінальне провадження, внесене до ЄРДР за номером 120 220 200 3020 454 від 13.10.22 про обвинувачення Карабана Віктора Петровича, 20.03.1982 року народження, українця, громадянина України, уродженця міста Козятин Вінницької області, не працюючого, одруженого, зареєстровано, проживає за адресою: Вінницька область, Хмельницький район, село Козятин, вулиця Водокачна, 18, раніше несудимого. У вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частина 1 статті 263 з позначкою 1, частина 1 статті 263, частина 2 статті 347, стаття 348 Кримінального кодексу України. Колегія встановила: враховуючи, що складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, колегія суддів обмежиться складанням оголошення в його роздільній частині. Тому на підставі вимог, керуючись статтями 177, 178, 182, 183, 184, 186, 196, 197, 199, 331, 369, 372, 376, частина 2 Кримінального процесуального кодексу України колегія суддів постановила клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Карабану Віктору Петровичу задовольнити. Продовжити обвинуваченому Карабану Віктору Петровичу, 20.03.82 року народження, який зареєстрований, проживає за адресою: Вінницька область, Хмельницький район, село Козятин, вулиця Водопашна, 18, строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів, тобто з 20 травня 2025 року до 18 липня 2025 року. Зменшити раніше визначений обвинуваченому Карабану Віктору Петровичу розмір застави з 200 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб до 150 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 454 тисячі 200 гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою на відповідний рахунок. Зазначається рахунок БАТ утримувача Державна казначейська служба, код утримувача, призначення платежу застави, номер та дата ухвали суду, кримінальне провадження, прізвище, ім'я по батькові платника застави. Обвинувачений або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу у розмірі, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою протягом дії ухвали. В разі внесення застави покласти на обвинуваченого обов'язки, передбачені статтею 194 КПК України, а саме прибувати за позовною вимогою до прокурора або суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу прокурора або суду, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, які дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. Роз'яснити обвинуваченому положення пунктів 8, 10 статті 182 КПК України, згідно з яким, в разі якщо обвинувачений, будучи належним чином повідомленим, не з'явиться за викликом до суду без поважних причин, Чи не повідомить про причину своєї неявки, або якщо порушить інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави, зараховується до спецфонду Державного бюджету України і використовується в порядку, встановленому законом для використання коштів судового збору. Строк дії обов'язків, покладених судом в разі внесення застави, визначити до 18 липня 2025. В разі внесення застави та з моменту звільнення обвинуваченого з-під варти у зв'язку з внесенням застави, визначеної в даній ухвалі, обвинувачений зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки, пов'язані з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. З моменту звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави обвинувачений вважається таким, до якого застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Обвинуваченого Карабана Віктора Петровича утримати під вартою в слідчому ізоляторі ДУ Вінницька ВП номер 1. Копію ухвали про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою вручити прокурору та обвинуваченому Карабану Віктору Петровичу негайно після її проголошення. Задоволення клопотань обвинуваченого Карабана, його захисника адвоката Матюха про зміну запобіжного заходу тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт за місцем проживання реєстрації відмовити. Ухвала щодо продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою може бути оскаржена безпосередньо до Вінницького апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення їй копії судового рішення. Клопотання захисника обвинуваченого Карабана адвоката Матюхи про ознайомлення з матеріалами справи задовольнити. В судовому засіданні оголосити перерву. Повний текст ухвали буде складений 22.05.2025 року. Суддя головуючий, судді, підписи. Судове засідання оголошується закритим.
Перерву
Хочемо. Да, ми визначимо дату наступного засідання, адвокат зайде.